Барбі! Так, це попривіл у стилі смаколиків. Кришку відкрий, так, сюрпризи тут знайди, як у Барбі обереш ти. Колекція Барбі Попривіл – улюблені солодощі.
Мабуть, так бувало в кожному класі. Усе йшло як завжди, і раптом новенький. Ніби й людина як людина. А все одно, що прибулець, нічого про нього не відомо. Єдиний спосіб дізнатися про чужинця більше – поспілкуватися з ним. Новенькому життєво необхідно, аби на цій незнайомій планеті його хтось підтримав. Допоможи освоїтись. Розкажи про школу, вчителів, про традиції, порядки. Йому дуже потрібна ця інформація. Розпитай про нього самого, про колишню школу, про місто. Можливо, в майбутньому ви подружитеся. А якщо і ні, твоє добре ставлення і поради точно не забудуть. А може бути і інакше. Новеньким стаєш ти. Уяви, що ти змінив школу, секцію, двір або місто, чи навіть усе одразу. Суть одна. Ти новенький, ти незнайомець. Про тебе ніхто нічого не знає. Отут діти часто і припускаються помилки. Вони прагнуть здатися іншими, не такими, як є насправді, крутішими чи смішнішими. Але за цією маскою нові друзі можуть не розгледіти твоїх справжніх якостей. Навіть якщо й привернеш увагу, ти не зможеш постійно видавати себе за іншу людину. Колись ця маска тобі набридне, і ти захочеш стати собою. Чому б не зробити це одразу? Може, саме таким ти комусь сподобаєшся, адже значно приємніше, коли хочуть дружити з тобою, а не з тим, чию роль ти граєш. Новенький. Отже, ти вперше в новій школі. Заспокойся. Твоє хвилювання цілком нормальне. Усі нервуються перед чимось новим. І дорослі, і діти. Це як перед стрибком у воду. Потрібно просто заспокоїтися і зробити крок уперед.
Згадай наше кориснюче правило. Зберігай спокій. Завчасно продумай свій зовнішній вигляд. Бо, може, проведуть тебе за розумом, а зустрічатимуть за одягом, не сумнівайся. І не лише за одягом, а й за твоїм виглядом загалом. Одяг має бути акуратним, а постава прямою і впевненою. Отже, ти заходиш у клас, кажеш «Привіт, я Петрик» і всміхаєшся. Або ж тебе представляє вчитель, так іще краще. Головне – бути дружелюбним. Тільки не чекай, що тебе одразу приймуть. Класу теж потрібен час. Наберися терпіння, і все вдасться. Новенький – це ніби квітка, яку пересаджують в інше місце. А ти ж знаєш, що кожній рослині треба пустити коріння. От і новенькому так само. І не чекай, що воно виросте миттєво. Комусь на це вистачить кількох тижнів, а комусь і півроку знадобиться. А що потрібно квітці, щоб швидше прижитися? Правильно, догляд, тобто уважне ставлення до самого себе. Ось кілька підказок про те, як швидше пустити коріння на новому місці. Не задирай носа, задавак ніхто не любить. Але й не тушуйся, тихонь теж не дуже поважають. Не повторюй у кожному реченні, а от у моїй школі. Таким чином, ти щоразу підкреслюєш, що нова школа для тебе чужа. Постарайся менше якати. Не хвалися своїми заслугами і досягненнями. Краще не словами, а справами доведи, хто ти. І, звісно, не варто приписувати собі неіснуючих перемог. Рано чи пізно все відкриється, а за липовий чорний пояс може й на горіхи перепасти. Варто поцікавитися в однокласників про шкільні гуртки і про те, хто які з них відвідує. Звісно, ти можеш просто поглянути в розклад, але ставлячи питання, ти отримуєш більше інформації, які гуртки цікавіші і популярніші.
До того ж, так ти дізнаєшся, які інтереси в твоїх майбутніх друзів. Постарайся однаково спілкуватися з кожним. Будеш постійно чіплятися з питаннями до однієї людини, можеш їй набриднути. Якщо найближчим часом у школі намічається якась подія, постарайся взяти в ній участь. Так ти зможеш познайомитися з більшою кількістю людей, проявити себе. Тільки не перестарайся. Спілкуйся. Стоячи в кутку, друзів не знайдеш. Налагоджуй зв'язки. Шукай спільні інтереси. Новенький. Та як бути, якщо навіть попри всі зусилля тебе все одно не сприймають? День, два, місяць, а ти досі новенький, досі чужак. Тут треба реально задуматись про причини. Їх може бути декілька. Причина перша. Не люблять замазур, ябед, хвальків, жаднюг та скигліїв. Якщо це точно не про тебе, тоді причина друга. Твої інтереси зовсім не збігаються з інтересами класу. Наприклад, ти любиш реп або джаз, а твої однокласники слухають тільки класичну музику. Чи, може, весь клас днями стирчить у шкільному театрі, а ти щиро не розумієш цих кривляк. Розбіжності бувають різні. Рецепт один. Спробуй дізнатися якомога більше про те, що їх цікавить. Це не забере в тебе багато часу. Можливо, ти зміниш свою думку. До того ж, будеш у темі і зможеш підтримати розмову. А це вже чимало. Головне, будь дружелюбним. І говори обґрунтовано. Повір, це одразу змінить ставлення однокласників. Ти більше не будеш невидимкою, тобою зацікавляться. Якщо нічого не допомагає, можливо, все-таки варто змінити місце навчання і вибрати школу за інтересами, а не за місцем проживання. Але в будь-якому разі на новому місці тобі знову доведеться налагоджувати дружні стосунки.
Подумай, чому в старій школі все пішло не так, і не повторюй помилок. Сподіваюсь, тобі все вдасться, і ти знайдеш багато друзів на новому місці. Іноді на душі буває так тоскно, ніби там і справді коти шкребуться. Хочеться заплакати, але не можна. Мама каже, ти вже великий. А тато, чоловікам плакати не годиться. А якщо заплачеш у дворі чи в школі, усе, гаплик, вважай, назавжди отримав образливе прізвисько. Адже плакс ніхто не любить. Скиглій, рюмсало, рева, нюня, плаксун. Он скільки слів образливих вигадали, ще й дражняться. Плакса, вакса, гуталін, сліз наплакав до колін. Плакса, вакса, на носі клякса. Невже плакати це й справді так погано, соромно і некрасиво? Спробуймо розібратися. Сльози та крики. Спершу з'ясуймо, що таке плач. Коли ти з'явився на світ, твоїм першим звуком був крик, схожий на плач. Ти ще не вмів усміхатися, говорити, зате вмів кричати й плакати. Таким чином ти спілкувався з мамою, і вона тебе розуміла. Ти не міг сказати, що хочеш їсти, пити або спати, тому плакав. Ось так. Мамо, їсти хочу, погодуй мене. Мамо, мені нудно, ану пограйся зі мною. Мамо, я мокрий, перевдягни мене. Плач був для тебе способом спілкування. Минав час, ти навчився говорити і вже міг сказати, чого хочеш. Тепер для цього не треба було плакати, адже слова зрозуміти простіше. Виходить, плач більше не потрібен? Ще й як потрібен. Адже тепер за допомогою плачу ти можеш висловлювати свої емоції. Коли тобі боляче, сумно, страшно, якщо тебе образили чи розізлили, говорити не хочеться.
Зате ти можеш поплакати, і одразу стане легше. Плакати можна в будь-якому віці. Навіть дорослі іноді плачуть. Чому? Бо разом зі сльозами з нашого тіла виходять гнів, злість, образа, розчарування та інші неприємні емоції. Якщо сльози постійно стримувати, погані емоції будуть накопичуватися. Сльози бувають від перезбудження. Так нервова система позбувається надмірної втоми. Іноді плачеш, бо стає себе шкода. Тоді треба згадати моменти, коли все було добре. Якщо плачеш від самотності та безпомічності, уяви, що поряд мама, тато, друзі або твій янгол-охоронець. Підтримують тебе, обіймають. Сльози та крики. Слід сказати, що плач буває чесним і фальшивим. І якщо в тебе справді щось болить, якщо ти вдарився або впав, поплакати буде навіть корисно. Це чесний плач. Також можна поплакати, якщо чогось боїшся. Якщо тебе образили, якщо тебе спіткало горе, нехай навіть маленьке, дитяче. Поплакати тут зовсім не соромно. Причому плакати з таких причин можна не лише дівчаткам, а й хлопчикам теж. І не слухай, якщо хтось скаже, плачуть тільки слабаки і дівчиська. Ну сам подумай, слізні протоки є і в чоловіків, і в жінок. Природа подбала про те, щоб плакати могли всі. Тож, якщо дійсно хочеться поплакати, плач. Та іноді діти вдаються до фальшивого плачу, коли намагаються привернути до себе увагу. Ось так. Щось мені сумно стало, мама возиться з братиком, він іще маленький плаче. Треба і собі порюмсати. Тоді мама мене помітить. А ще буває плач-каприз. Не хочу їсти суп, дайте мені цукерок, бо зараз як заридаю. Плач вимога. Купіть мені іграшку, інакше розплачусь. А, е. Ні, не допомагає. Спробую так. Уа, уа, уа. Смієшся? Мабуть, впізнав себе. От бачиш, як кумедно це виглядає збоку. А головне те, що таким плачем ти нічого не зміниш.
Можливо, тобі вдасться кілька разів видати свій фальшивий плач за чесний. Та рано чи пізно тебе розкусять і перестануть вірити. Сльози та крики. Отже, ми з'ясували, що нема нічого поганого в тому, аби трішки поплакати. А якщо виникла ситуація, коли ну ніяк не можна дозволити собі розридатися. Ось кілька простих способів не заплакати, коли дуже хочеться. Прикуси язика. Як тільки відчуваєш, що тобі хочеться плакати, прикуси язика, вщипни себе або міцно стисни кулаки. Та не перестарайся, інакше точно заплачеш. Тільки вже не від образи, а від болю. Фантазуй. Якщо сльози викликані тим, що тебе хтось ображає, сварить, глузує з тебе, уяви кривдника в смішному вигляді. Наприклад, у кумедних панталонах, чепчику із дитячою пляшечкою. Щоправда, в цьому способі є один недолік. Тепер тобі доведеться втримуватись від сміху, а не від сліз. Картинка-смішинка. Якщо конкретної причини для сліз немає, просто нахлинули неприємні спогади або настрій нікудишній, згадай щось дуже потішне. Рожевого слона на роликах чи ведмедя в капелюсі із сонячних окулярах. Гаси свічки. Короткі часті видихи знімають бажання розридатися. Уяви, що перед тобою сто запалених свічок, і ти береш участь у змаганні, то швидше їх задме. Ці способи допоможуть тобі стримати сльози. Та як забути образу? Адже іноді образливі слова такі колючі й болісні. Дорослі завжди кажуть: не звертай уваги. Та хіба це так просто? Поміркуймо. Ось тобі клоунський наряд. Вдягай. Відтепер ти його постійно носитимеш. Що? Не хочеш? Кажеш, ти не клоун?
От бачиш, ти не захотів одягатися в клоунський наряд. Чому ж тоді вдягаєш на себе всі образи, сказані кривдниками? Щоб потренуватися цього не робити, спробуй пограти в таку гру. Попроси друга кидати м'яч і при цьому називати слово про тебе. Наприклад, ти розумний, ти добрий, ти красунчик, ти ледащо, ти бруднуля. Ти можеш ловити ці слова або відбивати. Обирай. І так само роби у звичайному житті. Зрозумів? А якщо хочеться трішки поплакати, будь ласка, кажуть, після сліз сміх стає дзвінкішим.